Якщо ти собі шукаєш економний автомобіль, але дизеля ти не вариш, а електрокара тобі замало, то який варіант я можу тобі запропонувати? Тільки гібрид. Вашій увазі. Toyota RAV чотири гібрид дві тисячі двадцять першого року, автомобіль ще на гарантії, сто двадцять тисяч пробігу. Автомобіль на шикарній комплектації, весь в рідній фарбі, на оригінальних класних дисках, резина без зауважень, задній парктронік, камера заднього виду, на шкірі. Це автомобіль моїх друзів. Безключовий доступ, два ключика, офіційний автомобіль, куплений в автосалоні, електроскладання дзеркал, повний електропакет, шкіряний салон. Ця штука для вагітних, геть не знав, що таке є. Підігрів керма, підігрів лобового скла. сто двадцять тисяч пробігу. Звичайно, коробка автомат. Дуже шикарний, класний автомобіль. І весь в рідній фарбі, весь обслужений тільки на Toyota Center офіційному обслуговуванні. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, підписуйтесь, щоб не втратити контакти, фотографії та вся інформація про цей автомобіль буде сьогодні ввечері в телеграм-каналі. До зустрічі!